Трошков Олександр для YouTube каналу Feidal. Тематикою сьогоднішнього відео буде шпаклювання стін, стель і приклеювання холста на акрилову шпакльовку торгової марки Feidal. Акрил шпатель фініш. Попередньо у нас шви були на гіпсокартоні зароблені сухою гіпсовою сумішшю і зармовані стрічкою. Потім були перешліфовані наждаком в градації 150 і обезпилені, і загрунтовані ґрунт концентратом, розведеним 1 до 10. Зараз ми будемо клеїти холст. Холст ми будемо клеїти для приклеювання холста. Я шпаклівку розвів десь на процентів 5 водою, щоб вона була трошки рідшою і було легше утопити сам холст в слой шпаклівки. Шпаклівку я буду наносити валиком. Відміряємо від стіни, десь ширина холста метр, ми відміряємо десь метр 10, трошки більше. Ну і наносимо. Використовую я вальник для шпакльовки. Наносимо. Наносимо рівномірний шар. Да, орієнтиром для товщини шару є, щоб не світився, от просвічувалось трошечки, небагато просвічувалось гіпсокартон. Цього шару буде достатньо. В останню чергу я наношу шви на шви і вугли. Беремо попередньо нарізані полотна холста, клеїмо вздовж стіни. Для кращого прижиму полотна я використовую шпатель.
Коли ми так пережимаємо полотно, потім для кращого утоплення полотна в шпаклівку я буду використовувати фірму для венеціанської штукатурки. Ну, це не обов'язково, тому що вона у мене є, так я займаюся також і декорами. Можна взяти звичайно там для укладання плитки. Тобто я буду використовувати таку. Зараз нам потрібно утопити холст в шпаклівку, щоб не було пропусків. От залишок ми видавлюємо цією гладілкою. Чого гладілкою? Того, що у гладілки матеріал трошки товстіший, ніж шпателя, і з нею зручніше видавлювати. Потім беремо ножик та обрізаємо лишнє по углу. Тут нам потрібно під час прирізання угла не прорізати стрічку, яку ми армували внутрішній угол. Ну і якось так. Наступне полотно я буду клеїти нахльост до попереднього. Нахльост буде складати сантиметра 3-4. Для цього я буду ставити мітки, ну, орієнтири, від яких я буду відштовхуватися. Все, наносимо шпаклівку на наступний шар. Не шар, а наступне полотно. Відміряємо метр 10 плюс-мінус від краю полотна. Цей шар шпаклівки наносимо, заходимо на перше полотно сантиметрів десь на 5. Беремо наступне полотно і попередньо приклеюємо. Так як ми клеїли холст нахльост, ми беремо звичайний канцелярський ножик і прорізаємо без великих зусиль, щоб не прорізати бумагу на гіпсокартоні.
Так ми клеїмо подальші полотна. Після того, як я заклеїв стіну від угла до угла, перші полотна почали віддавати вологу. Частину в себе буде впитувати гіпс, а частину буде сохнути. І то наношу наступний шар шпаклівки. Далі ще один такий немаловажний факт, те, що от у нас був тут стик гіпсокартона, треба, щоб був полотна перекривали сантиметрів 15-20. Беремо шпатель для механізації і відводимо з внутрішнього кута. Зараз ми будемо наносити останній фінішний шар шпаклівки. Ну і так далі. До кінця стіни. Все, до зустрічі на шліфуванні. І так, процес шліфовки. Шліфую я отакою шліфмашиною Bosch. Наждак з градації 220, бокове освітлення. Поїхали. Ось такий ми маємо результат. У нас на поверхні залишається тільки статичний пил. Наступним етапом у нас буде ґрунт глибокого проникнення, обезпилення, ґрунт глибокого проникнення і буде фарбування. І одним із плюсів даного матеріалу компанії feidal це є те, що шліфування ми проводили через 3 тижні після шпаклювання. В деяких виробників за цей термін матеріал набирає свою міцність і дуже проблемно його шліфувати. Даний же матеріал шліфується 220 наждаком. Все чудово. У нас сьогодні буде ґрунт і етап фарбування. Ґрунтував я поверхню ґрунтом feidal концентрат 1 до 10 методом розпилення. Таким от девайсом. Після повного висихання ми будемо фарбувати фарбою від компанії feidal Latex Premium. Відкрашуємо кісточкою. І красимо від угла і до угла.
І от я дофарбував перший шар нашої фарби Feidal Premium Latex. Зараз я вам покажу свій готовий результат фарбування фарбою Premium Latex від компанії Feidal. Значить, другий шар фарбування я проводив валік кісточкою по периметру відкрашував і потім фарбування валіком. Зараз я вам покажу кінцевий результат. От такий ми маємо результат тут. Зараз піднімусь на стремяночку. Зараз камера сфокусується. І отакий результат тут. І от в сусідній кімнаті. Так, до наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал компанії Feidal, коментуйте, ставте лайк.